Всім привіт! Ви на каналі Наше господарство, і звати мене Олександр. Всім мирного неба, швидшої перемоги. Нехай горить, палає техніка ворожа, а рідна Україна переможе. У нас відключають світло. Ну це нічого, це нам не шкодить. Ми все одно працюємо. І вночі. Так, <clears throat> бачите, у нас, як ви замітили, зима. Ми цьому і дуже раді. Бо трохи холодненько і ще не все доробили. Ну нічого. Надіємося, що сніг розтопиться і успіємо доробити все, що задумане. Сніг у нас упав, ось дивіться, такий 10-15 сантиметрів. І я тут ходжу і чуть не плачу. Малина наша полягала. Я її не успів підстригти, підрізати, почистити. І боюся, щоб її геть таки не поломили. <clears throat> Бо дуже шкода. Ота малина, яку я почистив, я знімав відео, то вона собі гарно стоїть. У нас небагато цієї малини, яка така звичайна ремонтантна в нас лежить. Ну нічого. Так, ось наша ожина. Уже в снігу. Така вона. І бачите, ось паркан. Такий у нас сітка і сніг нападав, такий гарний білосніжний, але який колючий. <clears throat> І ось наші персики хочу обтрусити, щоб їх сніг не поламав. Так, я в теплиці. <clears throat> Уже зняв капюшона, бо не холодно. В теплиці плюсова температура й тепленько. Наші перчики, бачите, не замерзли. Такі вони у нас. Вон, дивіться, який перець є. Ось ми зробили порядок в теплиці. І замітили, що тут є дирочка, через яку ось капає вода. Не видно ж. Не хоче капати. Так. Такі у нас перці у теплиці. Всім дуже сподобалося відео. Я знімав. До речі, сьогодні субота.
Я знімав у суботу теж, суботній день названий. Назване відео, і дуже багато переглядів, багато лайків. І побачив, що вам подобається таке відео просте, про сільське життя, які роботи ми робимо. Отаке знову показую. Але вже в іншій атмосфері. Так якби інша пора року вже. Ще в нас сьогодні 19 листопада. Обтрясаю перець. Ой, персик, перець. Так, тут наша полуниця була, і вона десь є під снігом. <clears throat> Так, і тут далі у нас цибуля. Так, дивіться, які у нас тут <clears throat> кучугури сніг намів з теплиці. Тут у нас цибуля. Ось такий кусок. Вже нічого не видно, біло, біло. Скажете, що я показую. Так, а тут у нас сиво, часник. Погано видно. Так, отакі то діла у нас. Так. Так, он з хліва нашого сніг уже з'їхає, там тріщини появилися, і тут завжди нам падає оцей сніг сюди, і ми це розкопуємо. Якось недобре це придумали, ну нічого. Бачите, отак там тріщина зверху, там і тут ціла брила, цілий шматок випаде, упаде на землю. Так, дивіться на ці гуси, у нас тут калабаня така. А нашим гусам лафа. Так, ось кури і дві качки. Ось вони всі збиваються, щось ще дзьобають. Тут калабаня. Вже їх погодували, вони щось там знайшли і дзьобають. Так, такі то діла. Наші такі гуси у зимовий період. До речі, на каналі вийшло нове відео, як ми садилися до снігу ожину, пасинкували. Там мало переглядів, тому переглядайте, дивіться. У кого ще немає снігу, то ви можете успітися зробити це. Да, дивіться, який сніговичок. Малюсенький. Ай, діти зробили.
Сніг ліпиться, гарний такий ось. Дивіться. Це не зима, це справжня казка. Дивіться, <clears throat> сніжок. Діти зараз будуть вилазити гратися. Теж любив раніше зиму, коли ще був менше. Ну, а тепер мені більше подобається літо, бо можна більше справ зробити. А зимою і холодно, і нічого такого не зробиш. Так, наші курочки на дровах тут, ще бачите, допилили оцю, докололи купочку дрів. Отут, отак. Оця частинка це сирі такі дрова, щоб мішати з сухими, бо дуже швидко витрачається. Ось наші дві курочки такі малюсенькі, маніпюсенькі. Усі, до речі, у нас ці курчата семеро, всі кури. Ну, курочки. І між ними гуска. Ось Джек. Джекі наш. Ну, дуже похоже на гуску. Ми так собі думаємо, що це гуска. Так, годуємо наших кролів, вже погодували. Ось ця крилиця така, що ми давали до кроля. Сьогодні 19-й день, якраз ми 19-го давали жовтня. І вже місяць пройшов. Ну, ні, ну будемо бачити, що буде. Вона якась неактивна дуже така. Так, ось поставили такий більший контейнер з водою і зерно. Так, тут наша кроличка, менша зайка. Просили показати обличчя моє. Я без радістю часто показував, ну просто незручно знімати тоді. Погані кадри виходять. Правда, Тарас? Такі у нас кролики. Так, зробили таку годівницю для синичок і горобців. Тут накидали зерна меленого і будуть вони собі тут куштувати. Та дивіться, тут яка штука величенька падати зараз буде. Я їй допоможу. Вага! Бачили? Так, зайшов я у крижане царство. Ух, сніг упав на мене лише тільки що. Дивіться, яка тут краса. Всі кущі укрилися снігом. Дивіться, які там березки висять, гілочки і на них сніг. Отак тут. Така енергетика холодна. Ну і така краса у нас.
Ось так. Холодненько. Ну що хочеш з цього? У нас село, у нас тут близенько ліс. Я казав, десь, думаю, 300 метрів до лугу, 200 метрів до лісу, і у нас така краса скрізь тут. Гарно дивіться. Наші козочки в хліву. Так, іду за своїми слідами, бо щось став глибокий сніг, набрав взуття. Дуже по слідах своїх. Так. Всім мирного неба, швидшої перемоги. Всім всього-всього найкращого. Обов'язково ставте пальчики вверх. Я буду всіх лайкати, пишіть коментарі, теж буду відписувати всім. Задавайте, може, якісь запитання. Ось такий я. І на цьому все. Закінчилось наше таке зимове відео. Перший сніг, листопад, 19. Ну, одним словом, зима. Всім дякую за перегляд, всім мирного неба і швидшої нам перемоги. Всім пока-пока.